С Александровки. С Александровки. С Александровки. Ну ви ж ви жартуєте, ви їздите за Олександровки. Да. А скільки вас часу займає, оце, щоб ви приїхали електроваликом в межову? Ну 20 хвилин. А ви не боїтеся дронів і всі? Боюсь. Хто скаже, що не пайку бою? Боїте? Боюсь, боюсь, боюсь. Де-то 14-15. Бутылок. Кроме бутылок я сир привожу, і сливки. — Як ми, жівчани, п'ють молоко? Та отлично. Бачите, нема вже дві. Дві корови? Да. Одна умниця, вторая милка. — Ви все життя тримали? Да. Так. Вважайте, що да. Було і троє, і тілян, Бог знає, скука. Зараз уже нема, тільки дві корови. Продавати придеться, мабуть. От не хочу а прийдеться. А в Олександрівці багато ще людей. Все тоже виїжджать. Я вже не пробую, щоб без кабинку. Вот пристав виїхати і продати все. Там ціпить вареники. Води не хватило. Да. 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 Хочете молочка купимо. Я не знаю, кому його дати, кому зараз придумаємо. То б'є молоко. Не, я не. Чесно, ну. Ні, ні, ні. Чого цілі рада? Ви кліте молочко, все, на здоров'я. І щоб і вона не мерзла, і ви молочко.